На зв'язку з нами вже є Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Для початку давайте поговоримо про найгучнішу статтю за сьогодні. Видання «Політіко» пише, що Україна може вступити в НАТО частиною території. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що це маячня, тому що питання територіальної цілісності України є набагато більш важливим, ніж ці маневри. Питання в тому, що західні політики, очевидно, <clears throat> транслюють через західні медіа те, що є рудиментом холодної війни. Вони намагаються знайти якісь варіанти для того, щоб пояснити, чому Україна, зрештою, не отримує запрошення до НАТО. Ну, на, на жаль, те, що вона не отримує запрошення до НАТО, це очевидно. Питання в тому, що припущення про те, що Україна може вступити частинами, а якою частиною? Де проводити цю частину? Хто буде проводити цю лінію? Я не бачив реалістичних відповідей на це питання.
От сьогодні відбулася міністерська зустріч країн НАТО. Що реально ми можемо від неї отримати?
Те, що сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте, ми маємо отримувати якомога більше зброї для нашого захисту. Сьогодні міністр закордонних справ Андрій Сибіга в Брюсселі наголосив на тому, що нам потрібні насамперед комплекси протиповітряної оборони. Є простий приклад. П'яти патріотів, які були урочисто передані на словах в липні поточного року, Україна отримала тільки один. От вам і відповідь на те, наскільки це все реалістично. Західні політики вміють обіцяти ніяк не гірше, ніж Україна. Це очевидний факт. Просто вони це роблять в інших умовах. У них немає війни. І вони, як на мене, далеко не завжди усвідомлюють роль України в нинішній ситуації.
От все одно так виглядає, що все буде впиратися в рішення С Ш А. Ми розуміємо, що Трамп радикальний у своїх вчинках, і він міг би лобіювати вступ України до Альянсу, але як його переконати в правильності такого кроку?
Сьогодні це опирається не в рішення Трампа. Сьогодні це опирається в рішення адміністрації Байдена. Адміністрація Байдена всіма своїми силами показувала протягом останніх місяців, що вона не готова йти на ескалацію. Я вам наведу простий приклад. Наприкінці вересня Джо Байден і прем'єр Британії Кір Стармер зустрілися для того, щоб обговорити перспективи надання Україні дозволу на використання далекобійних ракет для ударів по російській території.
На світ Божий виліз Путін В В і оголосив про майбутні зміни в доктрині ядерного стримування. Там дуже багато чого, ледь до того, що навіть атака безпілотників може стати приводом для ядерного удару. Західні лідери здали назад. В результаті росіяни протягом жовтня та листопада захопили найбільші обсяги української території за місяць, починаючи з початку широкомасштабного вторгнення. Сподіваюсь, нашим глядачам зрозуміла ціна цієї помилки Заходу. Тобто нам допомагають для того, щоб ми не програли. Але допомогти нам для того, щоб ми виграли, на жаль, Захід не готовий. Хоча ніде правди діти, починаючи з лютого двадцять другого року, Україна отримала фінансової та військово-технічної допомоги на десятки мільярдів доларів, яка не була передбачена жодною міждержавною угодою. Це теж правда. Як і те, що це на рівні статистичної похибки військового бюджету Сполучених Штатів.
От генеральний секретар НАТО Марк Рютте попередив обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про страшну загрозу з боку Китаю, Ірану і Північної Кореї, якщо Україну підштовхнуть до підписання мирної угоди на вигідних Росії умовах. За його словами, поглиблення зв'язків між супротивниками США ставить Америку під загрозу. Такі заяви можуть сформулювати у Трампа потрібне для нас ставлення до війни в Україні?
Ви знаєте, очікувати, що Трамп буде зосереджений на вирішенні проблем України в російсько-українській війні, чи якось буде для нас таким надійним батечком, який буде нас захищати, я думаю, що найменше наївно. Тому давайте будемо реалістами. Насамперед, наші національні інтереси маємо сформулювати ми самі, а вже потім просувати їх на Захід. Ми, на жаль, не говоримо про те, що Росія як імперія має загинути. Ми не говоримо про перспективу демонтажу Росії як імперії. Ми не ведемо активну інформаційну діяльність у Вашингтоні. То що ми хочемо? Щоб Святий Дух приніс до Дональда Трампа благу звістку про необхідність допомагати Україні, чи як?
А от щодо ситуації у Південній Кореї, те, що там зараз відбувається, це внутрішня політична боротьба.
Я, на жаль, некомпетентний, не володію якоюсь інформацією, крім того, що можу прочитати в новинах, і у мене немає уявлення. Я взагалі думаю, що на пострадянському просторі, власне, є одиниці людей, які за цим слідкують більш-менш уважно.
А от якщо повертатися до попереднього питання щодо Трампа, що Україні робити, щоб все-таки, от ви згадали про те, що там чи Святий Дух, хто має донести до Трампа якісь, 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 якісь думки про скерувати його, про правильність його кроків, які би були б вигідні нам. Що Укра... Що Україна мала би робити? Як ми би мали поводитися далі?
У нас має бути широкосмугова дипломатія. Тобто це мають бути представники парламенту, це мають бути, очевидно, співробітники нашого посольства, які, я впевнений, і так намагаються добитися до всіх можливих decision makers в Сполучених Штатах. Це мають бути ветерани, бо в можливій е, наступній адміністрації Трампа достатньо багато людей з військовим досвідом. Це мають бути представники жіночих організацій, які мають шукати вихід на Меланію Трамп і готувати її зустріч, наприклад, з українською першою леді. Якщо ми розраховуємо, що станеться диво, і перші пару місяців після інавгурації Дональд Трамп захоче зустрітися з Володимиром Зеленським, то я маю припустити, що вірогідність цього достатньо є невисокою.
А от ви згадували також про розпад Росії. Такого, мабуть, наскільки, наскільки це взагалі реально, західні ж партнери не підуть на це, тому що тоді буде такий, щоб розпалася Росія, оскільки тоді буде неконтрольований, не, не буде контролю над цією ядерною зброєю в різних країнах. Просто хаос.
Аргумент, подібний вашому, звучав на початку дев'яностих років ХХ століття. Власне, тодішній президент Джордж Буш-старший виступав навіть в Києві, в Верховній Раді, і говорив, щоб Україна не намагалася Росію в такий спосіб зруйнувати.
Радянський Союз зруйнувати. Його промову потім назвали котлетою по Києву. Захід проковтнув розпад Радянського Союзу набагато більшої держави з набагато більш потужним ядерним арсеналом. То чому він не повинен проковтнути розпад Росії? Просто йому треба про це нагадувати. Просто треба шукати союзників для цього. Треба говорити про це. Треба наполягати на цьому. І взагалі в політиці немає нічого неможливого. Все питання в ресурсах і прагненні це пояснити. Дуже проста формула. Росія є імперія. А світова історія показує, що кожна імперія загине. І ми маємо про це постійно говорити. Росія має бути зруйнована. Це мають повторювати кожен день на різних рівнях українські політики, лідери громадської думки і всі люди, які усвідомлюють доцільність цього процесу.